Ви повинні запам'ятати це життєве правило. Якщо ви захочете допомогти людині, ви це можете робити тільки в тому випадку, якщо людина сама вас попросила про допомогу. Але якщо людина вас ні про що не просила, але очевидно ви бачите, що людині погано, несправедливо, то це не допомога, це називається рятувати. Тобто ви вирішили врятувати людину. І в екстремальних ситуаціях це чудово, але не в простих побутових. І якщо це стосунки, і ви постійно рятуєте людину, хоч вас про це не просять, то ви займаєте позицію рятівника. Синдром рятівника можете почитати в інтернеті, а людина займає позицію жертви, і жертва ніколи не несе відповідальність. Замість жертви відповідальність бере рятівник. Це будуть стосунки, де один з партнерів несе багато відповідальності, а інший партнер часто навіть за себе нести відповідальність не може. Але коли людина каже «допоможи мені», це означає, що людина готова нести відповідальність. Людина готова до активних дій. У такому випадку ви не рятівник, ви допомагаєте, а не несете всю відповідальність на собі. Єдине, що ви можете зробити, якщо ви бачите, що людині погано, але людина не просить допомоги, це підтримати людину та показати їй готовність допомогти тим, що ви поруч, а не бігти рятувати людину. Цим ви зробите тільки гірше і собі, і людині. В народі це називається ведмежа послуга, хто не знав.